Прикарпатські правоохоронці завітали до учнів ліцею Гвіздецької територіальної громади. Для дітей організували творчі заняття. Вони взяли участь у конкурсі малюнків «Безпечне дитинство» та «Мій шериф».
Я назвала його «Мій шериф». Тут зображений силует шерифа, який охороняє нашу державу від всяких злодіїв. Ну, тут зображені будинки і крила України.
Я назвала цей мій малюнок «Мій поліцейський мене береже». Береже нас, допомагає, щоб на вулицях було все спокійно і допомагає.
Оцінював малюнки поліцейський офіцер Гвіздецької громади Володимир Годжур. Каже, зважав на тематичну відповідність, творчий підхід і оригінальність.
Запропонував дітям намалювати малюнки на тему безпечного середовища, мій поліцейський, і зрозуміти, чи дійсно діти мене чують, чи вони усвідомлюють, і чи вони розуміють, ну і чи хочуть вони малювати малюнки. Тому діти показали, що вони хочуть, що вони намалювали ці малюнки, тобто вони були в очікуванні того, що їхній труд буде оцінений. Скажімо так, ми бачимо зв'язок від дітей і бачимо те, що наша нація є найкращою, і поліція все ж таки користується авторитетом серед людей, дітей, дітвори, і ми маємо шанси на майбутнє. Для мене всі малюнки, вони є гарні, хороші.
Відтепер дитячі малюнки прикрашатимуть стіни поліцейської станції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».